Вітаю, відеоурок з історії України на тему "Суверенізація України". Е, Сьогодні ми поговоримо про процеси, які призвели до відновлення незалежності України і автоматично до розпаду Радянського Союзу як суб'єкту міжнародних відносин. Е, Ми з вами на попередніх уроках казали про те, що е, в результаті політичних перетворень у нас починає формуватися багатопартійність, і от на основі багатопартійності, на основі створення неформальних організацій, от в березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відбулися перші альтернативні вибори до Верховної Ради України. Чому альтернативні? Тому що тепер була офіційна опозиція. Значить, опозиція існуючої комуністич... існуючій комуністичній партії України складала так званий, складав так званий демократичний блок. До нього входило представники, в першу чергу, Народного руху України за перебудову, також представники Української гельсінської спілки, представники студе... студентської, Української студентської спілки, представники так званих зелених, тобто ті, хто був за екологічні зміни і так далі. І ось цей демократичний блок, він і став можливістю проведення перших альтернативних виборів. В травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року починає роботу Верховна Рада нового скликання вот, у парламентському режимі. І в результаті Верховна Рада у нас, депутати Верховної Ради поділяються на два табори, скажімо так. Існує так звана партійна або політична більшість. Ця більшість називалася Блок за радянську суверенну Україну, ще інша назва Група двісті тридцять дев'ять. Цю політичну більшість очолював Олександр Мороз. Вот. Ну і також існує у нас, підкреслюю, в перший раз опозиція. Опозиція отримала назву Група Народна Рада. Це сто двадцять п'ять депутатів на чолі з Ігорем Юхновським. І ось в такому складі Верховна Рада вперше в історії починає працювати. Але зрозуміло, що е, вплив на політичне життя і рішення Верховної Ради, великий вплив мали комуністи, от, але все одно не треба забувати, що вже була опозиція, яка могла блокувати певні е, моменти.
Е, Вот. І після цієї обрання Ради нового скликання і початку роботи у нас в політичній системі е, загалом Радянського Союзу і, зокрема, України починають важливу роль відігравати таке поняття, як суверенітет. Всі ми чули таке поняття, от що воно конкретно означає, буквально, да, це незалежність від інших держав та самостійність у вирішенні внутрішніх проблем. Е, вот. І у нас, у нас в цей період починається таке поняття, яке в історію Радянського Союзу війшло під назвою Парад суверенітетів. Е, першою Радянською республікою, яка прийняла документ, який називається Декларація про державний суверенітет, була Естонія. Після Естонії майже одночасно Декларацію про державний суверенітет прийняла Литва та е, Латвія. В червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року е, Декларацію про державний суверенітет прийняла е, Російська Федерація, Росія. Е, вот. І на хвилі цих ось е, цього параду суверенітетів, от шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада України приймає Декларацію про державний суверенітет. Е, вот. Цей документ складався з вступу, який називається преамбула, і десять розділів. Якими були основні положення Декларації про державний суверенітет? Перше. Народ України становлять громадяни республіки всіх національностей, тобто всі, хто проживали на території України. Друге. Поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову. Наступне. Самостійність України у вирішенні питань економіки, екології, культурного розвитку, зовнішньої та внутрішньої безпеки, а також міжнародних відносин. Визнання верховенства загальнолюдських цінностей. Ну і остання гарантія права на вільний національно-культурний розвиток усіх національностей, які проживали на території України. І ось ця декларація про державний суверенітет прийнята в липні дев'яностого року, плюс ми вже казали, в серпні, третього серпня дев'яностого року буде прийнятий е, закон про економічну самостійність. Тобто у нас, я вам казав, всього буде три документи, які заклали підвалини майбутнє незале... відновлення незалежності. От ми з двома ознайомилися. Це декларація про державний суверенітет і е, закон про економічну самостійність. Вот. Е, зрозуміло, що Горбачов як керівник Е, Радянського Союзу, я вам нагадую, я про це казав, він не хотів е, розпаду Радянського Союзу, він хотів його оновити, оновити цей союзний договір. І е, про це ж знали всі радянські республіки. І ось Українська Радянська Республіка, вона е, досить активно, досить так, знаєте, як би вам сказати, досить е, ревносно відносилася до ідеї підписання нового союзного договору. І ось яскравим прикладом е, протестування, протестів проти ідеї відновлення союзного договору стали, стали події, які відбулися в Києві в жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, ой, вибачте, тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ці події вийшли в історію під назвою «Революція на граніті». Е, вот. По факту це було голодування студентів в Києві на сучасному е, Майдані Незалежності, тоді він називався Майдан Жовтневий. Е, вот. Е, близько двох тижнів е, саме молодь, студенти е, вдалися до голодування. Якщо вимагали, що вимагали студенти? По-перше, дострокове припинення повноважень Верховної Ради та призначення нових виборів. Не допустити підписання нового союзного договору, ми про нього трошки пізніше поговоримо. Ухвалити закон про націоналізацію. Що таке націоналізація? Перехід у державну власність майна Комуністичної партії України та Ел Ка Ес Ем У. Іншими словами, це комсомол, це Ленінський комуністичний союз молоді України. Ну, комсомол, от, це, скажімо так, молодіжна комуністична організація. Можете у своїх там бабусь, дідусів, а особливо якщо є прабабусі, прадідусі, можете запитати, що таке комсомол, вони вам розкажуть. Е, вот. Далі. Повернення українських солдат в Україну для проходження служби, військової служби тут, в Україні. Е, вот. Е, результат, результат цієї, цієї акції «Революції на граніті», е, вот, що Верховна Рада України прийняла постанову і е, частину вимог було задоволено. Вот. Ну, вчені е, на сьогоднішній день вважають, що ця революція на граніті – це був перший Майдан. Е, ну, ми з вами ем, пізніше будемо казати, що буде помаранчева революція дві тисячі четвертого року, це теж називається ці події Майдан. Ну і найбільш жорсткі події – це листопад дві тисячі тринадцятого, люте дві тисячі чотирнадцятого, які вийшли в історію під назвою Революція Гідності, це в історії отримала назву Євромайдан. Так от вважається, що ця революція на граніті – це є перший майдан, перша спроба українців відстояти певні свої інтереси. І звертаю вашу увагу, що це була молодь. Ми з вами казали про те, що молодь – це найбільш активна, найбільш готова до змін, найбільш е, та група, яка не, як вам сказати, хотіла цих змін і так далі. Далі. Е, зараз поговоримо про процес відновлення незалежності України. Значить, я повторюю, що Горбачов виношував план підписати новий союзний договір і таким чином оновити, е, діяль, ну, оновити існування Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І ось сімнадцятого березня дев'яносто першого року був проведений всесоюзний референдум щодо підписання нового союзного договору. Е, в цьому референдумі е, поставало, було поставлено питання, чи вважаєте за необхідне збереження С Р С Р як оновленої федерації рівноправних суверенних республік? На це питання так, тобто позитивно, да, відповіли сімдесят цілих дві десятих. Але наша Верховна Рада України до цього питання додає ще питання. Чи згодні ви з тим, що Україна має бути у складі С Р С Р на засадах Декларації про державний суверенітет? Тобто у цей документ, Декларація державного суверенітету, Верховна Рада хотіла його, на основі нього провести цей референдум. І е, схвально, тобто так, е, відповідь дали вісімдесят цілих дві десятих відсотки. Вот. І в липні дев'яносто першого року починається так званий Новоогарьовський процес. Це, по суті, переговори керівників дев'яти радянських республік з Горбачовим про новий союзний договір. Чому Новоогарьовський? Новоогарьово – це за десять кілометрів від Москви резиденція, де приймали, проводили свою зустріч найвищі посадові особи Радянського Союзу. Чому дев'ять, а не п'ятнадцять? Пригадуєте, я вам казав п'ятнадцять республік. Такі республіки, як Литва, Латвія та Естонія, також Молдова, Грузія та Арменія, вони відмовилися від участі в цьому Новоогарьовському процесі. Вони відмовилися взагалі від проведення цього референдуму. Е, вот. Тобто Новоогарьовський процес – це процес переговорів щодо підписання нового союзного договору. Але серед в Москві існувала група політичних діячів, які вважалися консервативною групою, і вони взагалі не хотіли ніяких змін.
І от коли почався процес е, підготовки підписання нового союзного договору, оця консервативна група вирішила взяти е, ситуацію в свої руки. І от з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулася спроба державного перевороту. Справа в тому, що на двадцяте серпня Горбачов запланував підписання нового союзного договору. дев'ятнадцятого серпня утворюється е, так званий Державний комітет надзвичайного стану. Він складався там з восьми, якщо не або десяти політичних діячів. Вони, вони е, вчинили державний переворот, який в історії, в історію Радянського Союзу війшов під назвою Путч. Е, його ще називають серпневий путч. Е, в дев'ятнадцятого числа виник цей державний комітет. Е, вот, е, і вони е, сказали, що Горбачов дуже сильно захворів і не може виконувати обов'язки президента. А е, посада президента Радянського Союзу виникла е, в березні дев'яностого року, коли були проведені перші альтернативні вибори е, в Росії і в Україні теж. Отже, у нас була посада президента. Насправді Горбачов в цей час відпочивав в Криму на своїй дачі в Форосі. Вот. І у нас е, ці товариші зробили державний переворот, повторюю, мета якого зберегти все існує, весь існуючий режим без будь-яких змін. Це все відбувається в Москві. Е, як в Україну ці події е, оцінювалися? Е, двадцятого числа, двадцятого серпня в Київ приїхав командувач сухопутними військами Радянського Союзу генерал Вареніков. Вот. І він наказав виконувати всі настанови, укази, вот, рішення, прийняті цим державним комітетом надзвичайного стану. Підтримали цього Варенікова і цей путч, зрозуміло, що Комуністична партія України. До речі, в Криму теж підтримали. Вот, ну, про Крим ми окремо поговоримо. Але зрозуміло, що Народний рух України і всі інші ці неформальні організації, вони виступили проти підтримки цього державного перевороту. Сам Кравчук, який був головою Верховної Ради, він зайняв таку вичікувальну позицію. Вот, і на, на основі цього державного перевороту через три дні, враховуючи всю ситуацію, яка склалася загалом в Радянському Союзі, цих всіх путчистів заарештували, потім, ну, деякі там покончили, покінчили життя самогубством. Так от, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада, виходячи із ситуації, яка склалася загалом в Радянському Союзі, приймає документ, який ввійшов в історію під назвою Акт проголошення незалежності України. Вот, в цьому акті зазначено, Виходячи з смертельної небезпеки, що нависла було над Україною в зв'язку з державним переворотом в ес ер ес ер дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, а також продовжуючи тисячолітні традиції державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, ем, передбаченого статутом ООН та іншими міжнародними документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Республіки проголошує незалежність України та створення самостійної держави Україна. Тобто, оце третій акт проголошення незалежності, це третій документ, який заклав підвалини відновлення незалежності України. Повторюю, перший документ липень дев'яностого року, е- Декларація про державний суверенітет, другий документ серпень дев'яностого року, закон про економічну самостійність і серпень дев'яносто першого року акт проголошення незалежності України. Підписаний це був документ Леонідом Кравчуком як головою Верховної Ради України. Е, вот. Але, але акт проголошення незалежності мав вступити в силу тільки після всеукраїнського референдуму. Тому на перше грудня дев'яносто першого року, першого грудня дев'яносто першого року відбувся так званий всеукраїнський референдум на підтримку акту незалежності. В цьому е, бюлетні було е, таке запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Схвально дали е, відповідь дев'яносто цілих три десятих відсотка. Ось дивіться, цей бюлетень, да, ось оце. Зараз. Ось оця частина е, бюлетня – це витяг із акту проголошення, те, що я вам зачитував. А нижня частина, ось питання, да, чи підтримуєте ви? Так, підтверджую, ні, не підтверджую. Потрібно було закреслити неправильний варіант. Ось такий бюлетень. Тобто з першого грудня дев'яносто першого року офіційно, після проведення референдуму, офіційно цей документ вступив в силу. Тому тільки з першого грудня дев'яносто першого року будь-які інші держави світу могли визнавати Україну як незалежну. Не з серпня, а тільки з грудня дев'яносто першого. Це важливий момент. І в цей же день, першого грудня, відбулися вибори першого президента України. Кандидатом було сім осіб. Я вам тут помітив тих, які ми вже з вами знаємо. Голова Верховної Ради Кравчук, голова Народного руху України за перебудову Чорновіл, він же був головою Львівської обласної адміністрації, Левко Лук'яненко, лідер Української гельсінської спілки, Ігор Юхновський, це у нас лідер опозиції Верховної Ради. В результаті вісімдесят, шістдесят одна ціла вісімдесят п'ять сотих, вибачте, тут відсотки потерялись, відсотки проголосували за Кравчука, двадцять три цілих три десятих відсотки проголосували за Чорновіла. Третім був Левко Лук'яненко, у нього трошки більше трьох відсотків.
Тобто першим президентом України стає у нас Леонід Кравчук. От. Ну, ми про нього будемо розмовляти, але не сьогодні більш детально. Це що стосується оформлення цього незалежного статусу України. Ну і зараз поговоримо про події, які поставили хрест на існуванні Радянського Союзу як держави. восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Леонід Кравчук як президент України, Борис Єльцин як президент Росії і голова і Станіслав Шушкевич як голова Верховної Ради Білорусі зустрілися в Мінську в так званих, так званому лісі, який називався Біловезька пуща, і там був підписаний документ про створення Співдружності Незалежних Держав Ес ен де. І ось ці події заклали початок розпаду Радянського Союзу. Радянський Союз припиняє існування як суб'єкт міжнародних відносин. двадцять першого грудня дев'яносто першого року в столиці Казахстана Алма-Ата був підписан, була підписана декларація про утворення Співдружності Незалежних Держав. Цю декларацію підписали Росія, Україна, Білорусь, Молдова, Арменія, Азербайджан, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан, Туркменія, Киргизія. Ви бачите, що ні Молдови, ні Грузії, ні е, трьох, ой, вибачте, Молдова є, ні Грузії і е, нема тут у нас е, прибалтійських країн, Литва, Латвія, Естонія. Вони не підписали цю декларацію. Тобто підписання угоди про створення Ес ен де і підписання декларації про утворення Ес ен де – це два документи, які поклали кінець існуванню Радянського Союзу. І е, в цьому ж грудні місяці Горбачов е, відрікається від посади президента держави, яка вже не існує. Таким чином, Радянський Союз виник в грудні двадцять другого року, е, зник в грудні дев'яносто першого року. Тобто, рахуючи, скільки у нас виходить з двадцять другого по дев'яносто перший, це сімдесят дев'ять років, правильно чи ні? Ну да, шістдесят дев'ять. Так. Е- і останнє. Ми завжди з вами кажемо про кримсько-татарський національний рух. Кожен період, який вивчаємо, значить, е- що тут у нас? Е- в квітні-травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року поки що в Узбекистанській е, республіці утворюється організація кримсько-татарського національного руху. Е, головою цієї адміністрації стає вже відома нам особа Мустафа Джемілєв. І у нас починається процес е, ну, активізації національного руху кримських татар. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Верховна Рада Радянського Союзу ухвалює декларацію про визнання незаконними та злочинними репресивних актів проти народів, які зазнали національ-, насильницького переселення. Завдяки цій декларації у нас відбувається повна політична реабілітація кримських татар, і їм дозволено тепер, нарешті, офіційно дозволено повертатися на історичну батьківщину, тобто Кримський півострів. Але, на жаль, це юридично, а фактично місцева влада, так звана Кримська обласна рада, вона всіляко е, встромляла палки в колеса е, щодо повернення кримських татар. Е, от, далі. В листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року, через рік, через рік, е, Кримська обласна рада ухвалює декларацію про державний правовий статус Криму, тобто потрібно визначити з цим статусом. І на основі цієї декларації в січні дев'яносто першого року відбувся референдум, е, вот, на який винесено було питання: ви за відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки як суб'єкта Союзу Радянських Соціалістичних Республік і учасника Союзного договору? Так відповіли понад дев'яносто три відсотки. Але коли планувався цей референдум, Мустафа Джемілєв відразу визначив свою позицію. Він сказав, що на Кримському півострові дуже величезна кількість російськомовного населення, яке було переселено протягом сорок п'ятого, ну, починаючи з сорок п'ятого року. Тому вони не мали права голосувати. От чому? Тому що самі кримські татари хотіли відродження національної автономії. А у нас вийшло так, що відроджується кримська автономія як територія, як територіальне утворення, не як національне територіальне, тому що кримський татар тут була меншість. От. В лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України приймає закон про відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки у складі У Р С Р. Вот, але, повторюсь, ця автономія, вона була суто територіальна. Е, вот, тому що е, менш, більшість населення Кримської, е, колишньої Кримської області е, становили російськомовні громадяни. І, до речі, це і потім зіграло свою роль в подіях дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія окупувала Крим. Тому ці всі проблеми, вони не виникли там в дві тисячі тринадцятому році. Ці проблеми тягнуться з дев'яносто першого року.
Е, В червні дев'яносто першого року е, було прийнято скликати Курултай. Це національне зібрання. І на цьому Курултаї, е, ми з вами в десятому класі казали, що перший Курултай кримських татар відбувся в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року після завершення Першої світової війни, вірніше, після розпаду Російської імперії. І на цьому Курултаї приймається декларація про національний суверенітет кримсько-татарського народу, і також було прийнято рішення про створення меджлісу. Меджліс – це вищий представницький орган влади, ну, типу парламенту. Вот, на чолі цього меджлісу стає Мустафа Джемілєв. І ось така ситуація у нас е, заклала основи для подальшого розвитку Криму. Які події відбувалися в Криму вже за часів незалежності, це ми будемо розбирати, але далеко не сьогодні. От. На цьому буду завершувати. Дякую за увагу.